H&M мікс дитячого одягу. Светр. Він у нас на 134-140 см, 110-116, бомбер 11-12 років, джинси 12-13 років, світшот 8-10 років, 8-10 років, 8-10 років, жилетка 12-14 років без капюшону, 110-116, спідниця 8-10 років, знизу з вирізом, бомбер 10-11 років на хлопчика, 146-152 см, 10-12 років, бомбер 12-13 років, 4-6 роки, 13-14 років, 10-11, 11-12, 110-116, 2-4 роки, 12-13 років, 12-13 років. Далі в нас спортивний костюм на 2-3 роки, кофта на замку і до неї штани, ось такі, лосини 9-10 років, 6-8 років, 11-12 років, 12-13, 13-14, 12-13, 164 см, 11-12 років, футболка тут йде окремо, 11-12 років, 9-10 років, 14 років, 6-7 років, 170 см, карнавальний костюм, 6-8 років. Далі у нас тут сукня, штанці, ось така джинсівка, ще одна сукня. Тут у нас будуть різні лосини, шорти, ось такі класичні. Це у нас для плавання. Ось такий гольфик, спідниці, ось такий бодик. Далі у нас тут майки, топи, ось такий верх купальника, дві штуки. Ось такий карнавальний костюм, плюс спідниця. Також в лоті буде шапка, різні кофтинки ще.